Звичайно, я була не я, щоб не затягнула запис випуску до останнього. Через декілька днів виходить нова частина, а я до цього хотіла вже поділитися своїми враженнями про перші сім частин. Але що ж робити? Сподіваюсь, випуск вийде до другого вересня, але не обіцяю. Взагалі, про те, що Роулінг буде писати у детективному жанрі, я дізналася одразу же, але чомусь цикл про Корморана Страйку по опису мене не зацікавив, тому що е, зразу ж по відгуках, по враженнях було зрозуміло, що тут буде багато уваги приділятися особистості детектива. Ми будемо дуже ретельно погружатися в його особисте життя, дізнаватися про його минуле, про його теперішнє. І це буде такою невід'ємною частиною всієї розповіді. І мене такий підхід дуже дратує в сучасних детективах. Я не люблю цього, я не люблю, коли розслідувач займає дуже багато екранного часу. Це мене дратує, і цього я уникаю. І, в принципі, якби не склалося два фактори, про які я розповім трохи пізніше, я би уникала цієї книги, тому що вона мала все те, що мені не подобається. Але стався двадцять другий рік, і почалося повномасштабне вторгнення. І, звичайно, це такий доволі стресовий період. Я закинула на довге читання, книг зі мною поруч майже ніяких не було. І в англомовній частині Твіттеру в цей час писали треди, що ось вийшла нова книга а, Роулінг, і ось двадцять п'ять причин, чи скільки, чому вона проблематична. Це викликало в мене зацікавленість, тому що до цього були скандали навколо «Бентежної крові», це п'ята частина цього циклу, але мені не подобається. Не сподобався по опису «Бентежна кров», а там згадувалось про серійних вбивць та маньяків, тому я скіпнула. Але чорнильно-чорне серце по опису мене зацікавило. Я думаю, ну все. Настав час самій ознайомитися і зрозуміти, що не так з Роулінг. І детективи під час такого періоду невизначеності – це просто ідеальне чтиво. Воно дає якусь структуру, якусь подобу, якийсь симкуляр справедливості, так? Тому що вбивцю все одно знайдуть, його чи її покарають, і буде а, якась справедливість.
Взагалі, наскільки я пам'ятаю, під час Другої світової війни в Британії Агата Крісті була дуже популярна з її детективами, тому тут майже так же склалося і для мене. І наскільки до цього я завжди бачила огляди на цей цикл, там взагалі говорила, що ось краще читати в хронологічному порядку, тому що там багато таких подій, багато пояснень, ви заплутаєтесь, ви нічого не зрозумієте, але мені було комфортно почитати з шостої книги. І це через те, що Роулінг, в принципі, пише доволі просто, і вона завжди згадує якісь події, якісь факти, які більш в деталях описувалися в попередніх частинах. І тут ви чи пригадаєте, чи дізнаєтесь вперше, і не буде ніякого такого стану, що, господи, я не знаю, що, що це за герой, що це за людина, як вона пов'язана зі Страйком чи з Робін. Вона це робить ідеально, і тому моє читання відбулося не в хронологічному порядку. Я почала з шостої, потім була в мене перша, друга, потім вийшла «Стрімка могила». Тобто я пригала від книги до книги і завжди поверталася до новинок, які виходили. Цього року я нарешті дочитала останню для мене частину, це «Бентежна кров», і вже очікую на виход наступної частини Hallmark Man, яка ось-ось скоро вийде. А також мені подобається Роулінг, що вона пише доволі просто і доволі цікаво. Що я маю на увазі, тому що іноді в жанровій літературі, здавалось би, жанрова література – це такий легкий жанр, доволі просто писати. Але ні, я думаю, що доволі важко писати у рамках жанру, не виходячи за нього, не намагаючись зробити щось більше, але там виконуючи всі потрібні, так мовити, шаблони, всі кліше, і робити це нормально, робити це якісно. Тому часто, коли я намагаюся познайомитись з сучасними детективами, мене очікує якесь розчарування. Хоча я люблю цей жанр, я обожнюю детективи, це мій улюблений комфортний жанр, до якого я повертаюся впродовж свого а, життя постійно. Але Роулінг вдається писати доволі класно. І так вона спирається на багато стереотипів, може, деяких персонажів прописує не, не дуже сильно так м, в деталях, але я не думаю, що це потрібно для таких жанрів. З іншого боку, якщо говорити про мінуси цього циклу, то можна сказати, що іноді відчувається затягнутість деяких книг, особливо останніх книг. А якщо «Чорнильне чорне серце» в мене не було таке, такого враження, то зі «Стрімкою могилою», це остання книга на момент запису, вона мені здалась доволі затягнутою. І я пригадую єдиного а, англомовного буктубера, який, якого я все одно продовжую дивитися навіть після двадцять другого року, який казав, і я чесно з ним погоджуюсь, що в Роулінг немає редактора, який би трошки скоротив би їй текст, тому що іноді так, є враження, що деякі речі вона сильно затягує. Але з іншого боку, якщо подобається цикл, я не думаю, що це визиває якийсь негатив у читача, якщо він фанат циклу. А якщо не фанат, то в мене впадає на що читати. А, але ні, в принципі, я люблю довгі книги, тому що чим довше я читаю, тим рідше мені потрібно писати в читацькому щоденнику щось, якісь е, враження про книги. Тому більше сторінок м, м, краще для мене, як для читача. Але так, іноді відчувається ця затягнутість. Також наявність у цієї любовної лінії. Для мене це ідеально, тому що я не читаю любовних романів, але тут таке поєднання детективного сюжету і романтичної лінії. Причому романтична лінія, вона існує, але стосунки розвиваються доволі повільно, дуже повільно. І я люблю таке. Мені за цим цікаво спостерігати, тому що ми будемо дивитися на а, Робін та на Страйка, на їх стосунки як партнерів е, у е, бізнесі, у детективному агентстві. В нього та в неї є свої, я не буду казати, що скелети в шкафу, але якісь моменти, які їм потрібно вирішити, тому що на першій, у першій книзі Робін е, заручена з Меттью, і в них не все ідеально. І, звичайно, там ще минуле, минуле якісь події, які там травми фактично у Робін. А Страйк на перших сторінках він розриває аб'юзивні стосунки зі своєю коханою Шарлоттою, а, з якою, я думаю, що і в них є така співзалежність а, в один одному. А це такі стосунки, які доволі важко завершити. І коли ти читаєш це, коли ти такий думаєш, боже, він, він повернеться до неї, він ще зараз повернеться до неї. І ти переживаєш. Окрім того, Страйк має травматичний досвід з минулого, з його дитинства, з того, як він ріс та виховувався його матір'ю. І, звичайно, це, мабуть, заважає йому будувати нормальні, здорові стосунки з іншими жінками. І, звичайно, там буде з'являтися дуже багато інших жінок на сторінках. І якщо оця динаміка, оцей повільний розвиток їх стосунків не цікавить, а, і не цікавлять герої, то я не знаю, чи є сенс продовжувати читати цей цикл, тому що часу цьому буде приділятися дуже багато. Це така значна частина детектива. І справи самі детективні, вони іноді переплітаються з минулим, ну, теперішніми деякими подіями Робін та Страйка. І трошки вражень про кожну частину. Я не буду казати, що це найгірша частина циклу, але коли я почала читати, я зрозуміла, що мені не цікавить ні справа, тому що вона стосується модельної індустрії. Мене не те, що не цікавили герої. Мені цікавили герої, але тому, що я з ними вже познайомилася в шостій частині. Якщо б я познайомилася з ними вперше, не знаю, я б, може, мабуть, би і не продовжила читати. Тут буде дуже багато про минуле. А Страйка ми, мабуть, значну частину про його минулого дізнаємося з цієї ж самої частини, що мене трошки вразило. А тому що думала, що ми будемо будемо поступово дізнаватися всю інформацію, але ні, тут вивалюється майже весь його, так би мовити, лор в цій частині. І Страйк в мене не викликав би, мабуть, особливого захвату. Не знаю, в мене, мабуть, є таке, ну, в мене є така втома від таких а, чоловіків за тридцять, які там постійно страждають, і вони такі бідні страждальці, та все таке інше. Особливо, коли ти розумієш, що це події відбуваються в заможній, а, безпечній країні, як Британія, і ти такий, ну, не знаю, моя емпатія трошки не поширюється на ці частини світу. І дуже багато сцен, які описують певні райони Лондона та намагаються е, зрозуміти маршрут підозрюваних, які вийшли з будівлі, де вбили, так би мовити, е, жертву.
І оцей момент, взагалі, я коли читала, в мене мозк відключався, мабуть, тому що я ніколи не була в Лондоні, і мені там не розуміло, що відбувається. А по-друге, ми тут, звичайно, знайомимося з Робін, майже, ну, трошки ми щось про неї дізнаємося. Ми дізнаємося, що в неї якась велика травма, про яку нічого не кажуть, що вона е, має, ну, що вона заручена. І перша зустріч з Кормораном в ній, в неї така, не знаю, ніякова. А не, не сама ніякова сцена на весь цикл, тому що, я думаю, в шостій книзі там взагалі настільки крінжово все відбувалося. Але тут так, їх зустріч, так як вони вперше познайомилися, це був кошмар. Кошмар, але такий милий кошмар. Там була сцена, коли а, Корморан обрав е, плаття для Робін, тому що їм нужно було допитати працівниць магазину, і вони нібито прикинули, що він обирає плаття. І я читала таке, господи, це як прям зі сторінок фанфіка якогось. Тому так. Але, в принципі, звичайно, перша книга, вона завжди повинна бути така. Ем, але так, я не знаю, чи продовжила би я з неї а, знайомство. Друга книга з циклу «Це шовкопряд». Справа стосується письменницької індустрії, а вбили письменника. І взагалі я от люблю, коли вбивства стосуються саме письменників і цієї тематики, мені цікаво її читати. Я дуже погано пам'ятаю, що там відбулося, тому що саме про цю книгу в мене запису в читацькому щоденнику немає. Одна річ, яка мене здивувала, те, що в, в, в тредах на Твіттері та в інших соціальних мережах, чому ми там повинні ненавидіти книжки Роулінг, ніколи не згадується ця книга. Але я думаю, якщо, якщо люди хочуть проявити претензії до Роулінг, то вони мали, мали пред'являти претензії до цієї книги, а не до бентежної крові і не до чорнильно-чорного серця. Але менш з тим. Третя частина кар'єри лиходія, вона одночасно стосується і Робін, тому що в агентство надіслали частину ноги, яку адресували цю посилку до Робін. І вона стосується Корморана Страйка, тому що підозрю вони, в принципі, це люди з його минулого. Люди, коли він працював у військовій поліції.
І тут, в цій частині, ми дуже багато дізнаємося про оцю велику страшну травму, яка була у минулому Робін. І взагалі це так цікаво зроблено, що там є сцена, де Робін напів-, напивається і розповідає, е, Корморану Страйку про свої там певні події з минулого, які також н-, не те, що вони напряму пов'язані зі справою, але пов'язані, мабуть, характером цих подій, е, в цій справі. І це цікаво, що ця сцена, вона нібито віддзеркалює подібну сцену, яка була в попередніх частинах, де п'яний Страйк розповідає про свої токсичні стосунки з Шарлоттою. Мені цей прийом дуже сподобався. Це одна з книг, в яких вбивцю я доволі швиденько згадала, тому що зазвичай в мене це проблеми з цим, тому що Роулінг, вона дуже багато, завжди в неї такі насичені події, вони постійно когось допитують, і вони можуть, можуть допитувати багато-багато-багато персонажів, але е, вбивці приділяється іноді мало часу. І тут, мабуть, було так само, але все одно мені вдалося вгадати вбивцю за те, що я, тому я дуже довольна. Я така, єс, нарешті, нарешті мозок спрацював. Наступна книга – це «Убив чим білий», і чомусь я не знаю, я не можу сказати, що це найгірша справа, але це найзаплутаніша справа, на мій погляд. Є там декілька сюжетних ліній, які, в принципі, є частиною однієї сюжетної лінії, вони якби зійдуться разом у фіналі, і вона пов'язана якраз з політичною, ну, має там політичну складову, тому що там є певний міністр спорту, якщо не помиляюсь, і його будуть шантажувати, і він звертається за допомогою до агентства. І є там інші якісь події, інші справи, і ти такий думаєш, боже, як це все пов'язано, але потім як воно складається в одну картину, а, і ти такий, о боже, що відбулося? Мені, в принципі, в голові завжди інші сюжетні лінії саме з цієї частини я забуваю. І коли я просто перечитую записи в щоденнику, я така, а, точно, точно, там ще це було. По-друге, тут буде повертатися Шарлотта. Вона, в принципі, поверталася в інших частинах, там, де теж вона завжди буде якось виникати в сюжеті, намагатися повернутися до Страйку, чи викликати від нього якусь емоцію, якусь реакцію. І тут її буде більше, ніж в попередніх частинах.
Бентежна кров. Читала цього літа. Читала цього літа, і, звичайно, в мене в голові контекст е, того, що яка книга це проблематична, давайте всі поставимо одну зірочку на Goodreads, тому в мене був трошки викривлений контекст, і через це в мене підозрювані були зовсім інші люди. А, і я така вже читала, дочитувала, така, ну блін, ну що, що? Тому це таке розчарування а, було. Ну, розчарування не книгою. Книга, в принципі, незважаючи на те, що вона стосувалася там холодного кейсу, е, і те, що вона стосувалася, там буде пригадуватися в певній мірі. А, серійний вбивця, вона була написана цікаво. Вона була зроблена цікаво. Не знаю, якість написання, чи можна так сказати, вона стала краще. Я не знаю, ось останні три книги, вони якось більш пропрацьовані, на мій погляд, були. І тематику, яку вона бере, і теми, які вона намагається розкрити, а, вони стають більш цікавішими і більш, більш в подробицях пропрацьованими. Але, може, тому що в неї <laughs> немає редактора, тому редактор нічого не ви-, не викидає. І ще в цій частині Робін та Страйк обидва нарешті опиняються вільними від всіх цих минулих їх, так би мовити, проблем. Е, але чи будуть вони разом? Чи зійдуться вони у п'ятій книзі? Е, спойлер – ні. Скільки Роулінг обіцяє десять частин, тому чекаємо на десятій частині, мабуть, вони зійдуться. З іншого боку, тут підіймаються такі теми про дітей. В принципі, це часто тема підіймається, тому що в попередніх частинах Страйк там казав: «Боже, я ненавиджу дітей». Ну, я не люблю дітей. Він навіть не дуже любить своїх племінників особливо. Не те, що не любить, ну, це не його річ. І тут одночасно Робін також розуміє, що, мабуть, діти трошки не її. І коли я читала, я думала про те, що, господи, ну тут буде ще там декілька книг. І Роулінг, ну, в принципі, якщо згадувати епілог Гаррі Поттеру, всім робить щасливі такі сім'ї. Тому тут, я не знаю, чи це red herring, чи щось таке. Мені цікаво, чи будуть діти у них, чи ні. Чорнила чорне серце – це книга, з якого я почала читати цей цикл. І це, мабуть, моя улюблена частина. Цього влітку я перечитувала її вже українською. І цікаво, що деякі сцени, коли які я читала англійською, і вони я так розуміла, що вони були такі ніякові між Робін та Страйку на початку цієї книги. Це, ну, було зроблено спеціально.
І коли перечитуєш українською, ти по-іншому їх сприймаєш, вони ніякові, але ніякові на сто, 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 сто відсотків. Вони ще більш ніякові. Просто читаєш і прикриваєш долонею лице та хочеш сховатися від того, що там відбувається на сторінках. Це таке цікаве спостереження. По-друге, я люблю цю книгу. Вона для мене, в принципі, якась більш-менш виявляється затишною, хоча справа там не така вже затишна. І також вона стосується людей, які знаходяться хронічно онлайн. Іноді, до речі, в попередніх частинах деякі такі теми, які Роулінг розкривала, вони також стосувалися цих людей, таких доволі закритих, маленьких ком'юніті. Але тут прям уся книга стосується їх. І тут буде і згадування цієї події, коли PewDiePie а, зробив доволі антисемітську річ та заплатив людям, щоб вони а, з картонками вбити всіх євреїв зняли відео. Тут буде такий певний собі персонаж. Також тут буде і про а, людей а, з, так би мовити, хронічними хворобами, але невідомо, чи це реально в них хронічна хвороба, чи це просто вони поставили собі діагноз. Крім того, тут буде багато про фандом та оцю ненависть фандома до творця. З іншого боку, тут буде дуже багато чатів. І я думаю, що іноді це незручно було читати. Мені було ок, але я думаю, що багатьом людям було не, незручно, тому що там декілька чатів і потрібно якби читати одночасно, тому що події в кожному чаті відбуваються одночасно. Але це моя улюблена частина. Вона така затишна, до речі, там є момент, коли Робін та Страйк переховуються в готелі біля моря, а, десь в тому містечку, де проживав певну частину свого життя Страйк. І я не знаю, мені так захотілося до моря. <laughs> Прям ідеально. І остання книга – це «Стрімка могила». Остання книга на а, серпень дві тисячі двадцять п'ятого року, тому що в вересні виходить нова частина. І ця частина дуже багатьом сподобалась. Вона мені також сподобалась, <laughs> але, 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 але. Ця частина, вона стосується культів, і за цим було цікаво спостерігати. Роулінг дуже добре цю лінію прописала. Прописала методи, способи, якими керуються культи, щоби привабити людей, заманити до себе, ізолювати від родини і поработити. Я коли читала, я згадувала деякі е, патерни поведінки, що існують в деяких онлайн-ком'юніті, але також в мене в голові думки поверталися до саєнтологів, тому що тут е, це, цей культ, він доволі таки відомий, поширений, а у участь в якому приймають і відомі люди, які виступають її, її промоутерами. Але паразитують вони переважно на таких вразливих верствах населення. І Робін тут доведеться приєднатися до цього культу. І якщо коли я читала попередні частини, там були моторошні моменти, там були такі моменти, де ти можеш переживати за героїв, але, в принципі, я залишалася спокійно, тому що я така думаю, господи, ну тут буде десять книг, це там книга номер така, тобто з ним нічого такого поганого не станеться. Але тут, не знаю, загроза, те, що її зґвалтують, мене дуже бентежило, і я дуже стосовно цього переживала. Читала теж англійською, то також думала влітку перечитати, але не встигла. Мені ця частина сподобалась, але вона мені здалась затягнутою. В певний період ти думаєш, ну все, зараз буде кульмінація і фінал, і ми вже дізнаємося, хто вбивця. Але ти дивишся на кількість сторінок, скільки тобі залишилось, і думаєш, ну ні, ні, не може цього бути, тому що там ще багато, багато сторінок залишилося. А тому таке. А, і також тут такі події розвиваються в особистому житті Страйка, що я була шокована, чесно кажучи. Я була шокована, що Роулінг на це піде. А з іншого боку, скільки нам частин залишилося? Всього лиш три. Тому, мабуть, це таке виправдане подія, і, в принципі, ти думаєш, ну так, це має сенс, але з іншого я не очікувала. По-друге, епілог. Коли ти його читаєш, ти такий, боже, що? Не знаю. Я була настільки шокована, шокована в такому приємному сенсі цього слова, і я, повертаючись до записів свого читацького щоденника, читаю, наскільки я читаю, чекаю, коли вийде вже наступна частина, і це був запис двадцять третього року, якщо не помиляюсь, так, двадцять третього року, і я вже така, боже, коли вже вийде наступна частина, я не дочекаюся, і я прям не вірю, що через декілька днів я зможу придбати цю книгу і прочитати, і познайомитись, і дізнатися, що буде далі. Це такий, мабуть, шматочок світла в моєму житті. В принципі, я дуже рада, що познайомилась з цим циклом і що він війшов в моє життя.
Я взагалі дуже рідко читаю цикли, рідко читаю сучасні цикли, але оце очікування кожної нової книги, кожного нової частини додає такого, не знаю, чогось веселого до мого сьогодення. І це ідеальний детектив для людей, які хочуть читати любовні романи, але не люблять читати любовні романи. Якщо у вас складеться з цими героями, то це, звичайно, продовжуйте, читайте далі, бо далі буде становитися тільки краще. Можете починати читати в будь-якому порядку, не обов'язково з першої книги. Я думаю, що перша книга може ви, ну, видастися не такою класною, як вона була. І ще з позитивного я бачила, що є можливість придбати ці книги в електронному варіанті, хоча б перші п'ять, якщо не помиляюсь, тому що до цього такої можливості немає. І в сучасних умовах моє серденько доволі часто розбивається через те, що видавці а, не хочуть видавати електронні варіанти книжок. Не всі мають можливість збирати бібліотеки заново а, чи купляти їх заново. Але тут ти можеш зберігти всі книги в одному місці. В принципі, в будь-якому разі можна купити англійською мовою, якщо ви читаєте англійською мовою. В принципі, роулінг пише доволі легко, доволі просто. Я не думаю, що виникне якісь проблеми з цим. Ну, я повернуся, коли я прочитаю нову частину. Це займе, я думаю, десь місяць, тому що там десь дев'ятсот з чимось сторінок, а читаю я дуже-дуже повільно. Якщо ви дослухали до цього моменту, можете залишити будь-який коментар, якщо у вас є таке бажання. Мені взагалі цікаво, комусь рекомендується це відео, тому що це перший випуск на каналі. Чи будуть інші, я ще не знаю, але побачимося.